Доброго дня, Наталя Гнатюк і знову відкрита Академія сільського розвитку. Сьогодні ми будемо говорити про результат і про продукт громади, оскільки все-таки найбільшою проблемою сьогодні в українських селах є безгрошів'я і бідність. І ця бідність у нас спричинена тим, що ми віддаємо сировину. Ми говорили про те, що модель громади, вона збалансована, коли люди, які живуть на певній території, вміють разом виробляти дорогий конкурентноздатний продукт. І от, власне, пошук цього продукту – це непростий шлях. І, але кожен шлях починається з першого кроку. Отже, ми маємо вже ініціативну групу. Це був наш перший крок. Вірніше, перший крок був ваше особисте рішення. І потім ви вирішили, що дійсно ваша громада достойна того, щоб стати розвинутою, щоб в вашій громаді люди жили достойно. Отже, ви шукаєте однодумців. Ви їх знайшли, їх зараз десять-п'ятнадцять осіб. І що ж робити далі? А далі ми маємо знайти той високоякісний конкурентноздатний продукт, який допоможе нашій громаді стати успішною і розвинутою. Отже, з чого починати? Почати з того, що зробити такий перелік. Перелік наших можливостей і перелік наших проблем. Можливості. Що в нас є? Що люди вміють робити найкраще? Що ми робимо дуже добре? Що є таке в нас цінне, що ми можемо запропонувати іншим? І перелік проблем, викликів. Чому те, що в нас є, воно не має поки що цінності? Власне, з цими запитаннями треба йти в громаду. Провести активне вислуховування. Це дасть можливість, по-перше, відкрити такі таланти, яких ми могли до цього не знати. І, по-друге, знайти однодумців для нашої праці. Власне, наш осередок з десяти-п'ятнадцяти осіб – це і буде в майбутньому Агенція розвитку громади. І Агенція розвитку громади, вона, вона може не мати статусу, але головне не те, який в неї юридичний статус, а головне те, що вона робить. Ця агенція розвитку громади якраз є тим рушієм формування високоякісного, дорогого, конкурентноздатного продукту. Отже, ми маємо питання, і ми з цими питаннями пішли в громаду. Ми е, взнали про те, якими цінностями, якими багатствами сьогодні володіє наша громада. Тепер нам треба зібратися, бажано, звичайно, запросити експерта з боку, тому що ми живемо в своїй громаді, і ми дуже часто не бачимо тих цінностей, які, які в нас є. Коли ми в Грицеві починали нашу програму, навіть коли починали кластер сільського туризму «Оберіг», чесно скажу, ми часом самі не вірили, що в нас щось, щось вийде, тому що чим Гриців відрізняється від інших сіл? Нічим. В нас такі самі дороги, ну, правда, зараз вже кращі трошки, в нас такі самі проблеми. Але була фраза одного американського експерта. Ваше повсякденне життя для іншої людини може бути пригодою. І це підтвердило нам, що те, як ми живемо кожного дня, це є наша культура. І в ній дуже багато цінного. І особливо багато цінного в культурі сільського життя, тому що це є культура любові до природи, любові до ближнього. Це є справжня християнська культура. І, власне, саме цю культуру, цю культуру поваги ми і маємо зберегти завдяки розвитку сільської громади. Коли ми побачили ті цінності, побачили ті скарби, які є в нашій громаді, тепер їх треба гарно, гарно представити. І не тільки собі, але й світові. Як це зробити? В Грицеві ми це робимо завдяки фестивалю «Я люблю тебе, мій Гриців». Щороку в останню неділю червня відбувається фестиваль. В цьому році він був вісімнадцятий. І е, наступні наші зустрічі, вони вже будуть з Василем Джурабаєвим і з тими людьми, які організовують фестиваль. Я не буду сьогодні зупинятися на питаннях організації фестивалю, але питання формування високоякісного, дорогого, конкурентноздатного продукту – це творча праця, яка потребує вашої активної участі. І якщо продукт, який ви зможете винайти, як ту перлинку в ракушечці, відшліфувати і зробити її дорогоцінною, це допоможе громаді в розвитку. Отже, домашні завдання. Сьогодні в академії вже починаються домашні завдання.
Ваша група за п'ять днів має сформулювати як мінімум десять питань, і як максимум десять питань, які, в яких буде, е, будуть відкриті питання, які будуть стосуватися тих навиків, які сьогодні є в громаді. І за п'ять днів потрібно буде опитати хоча би сто осіб з вашої громади. Як люди бачать своє село, які можливості є в нашому селі і що нашому селу заважає розвиватися. Отже, наступного, наступної нашої зустрічі дуже сподіваюся, що е, в нас буде про що з вами поговорити у відкритій Академії сільського розвитку щодо можливостей і продукту вашої успішної громади. До наступних зустрічей, Наталя Гнатюк.